Ну, я планував далі залишатись в Каліфорнії.
Куди ви, зрештою, поїхали?
В Сибір.
Погода подобалась. Я би назвав це безтурботне життя.
Я в Аргентині прожив 18 років.
Як тільки взнавали, що в мене український паспорт, то я одразу ставав хахлом.
Кажу, піднімайтесь, збирайтесь. Війна почалась.
Дівчинка, яка там сиділа, побачивши мій паспорт українця, «Минутку, подождите».
Коли я знав про початок повномасштабної війни, зрозуміти не міг раціонально, типу, навіщо це?
Який я буду націоналістом, якщо я не приїду?
Пішов в консульство в Сан-Франциско, хотів зброю перевозити. Мені сказали, ні, не можна.
Мій брат загинув у мене на руках.
Останній раз він виходив на зв'язок 15.04.22 року. Так?
Перший раз в житті я стою довольний на роботу.
Я борюсь за майбутнє в теперішньому часі. От так.